Дві найбільші помилки при болю в суглобах, про що замовчує переважна більшість ортопедів. Перше – це ін'єкції у суглоб, і друге – це блокади. І ось чому такі маніпуляції з суглобом тимчасово забирають біль, але вони не працюють з причиною. Уколи паралізують нерви і судини, суглоб перестає боліти, і ви починаєте його більше навантажувати, не розуміючи, що причина нікуди не ділася. А ось що треба робити насправді, це важливі три кроки. Перше – це зняти запалення за допомогою ліпосомального куркуміну і босвелії. В парі вони добре знімають набряки, забирають біль зсередини, знімають запалення. Друге – це відновити міжсуглобову рідину, і це можна зробити завдяки низькомолекулярній гіалуроновій кислоті, яка відновлює змазку суглобів, покращує їх рухливість, а також амортизацію всіх суглобів в організмі. І третє – це живлення хрящової пластини. Пептиди колагену забезпечують клітини хрящовою і сполучною тканинами, будівельним матеріалом для відновлення. Крім того, підтримуйте лімфу за допомогою лужної води, це покращить обмін речовин в суглобах і наповнить їх вологою. А кому цікаве комплексне відновлення суглобів, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.